Project HOPE в рамках проєкту з Бюро гуманітарної допомоги USAID підтримує заклади охорони здоров'я України, в тому числі підсилюючи існуючих спеціалістів та даючи змогу наймати новий персонал задля підвищення кадрового потенціалу лікарень.
Для мене це вже друга війна, тому що в 2014 році я лишилась взагалі всього, що мала, і тоді вже розуміла, що таке подих сучасної війни та що таке російська агресія, тому що я з Луганську. Коли ж почалась війна, звісно, я не могла залишатись осторонь. Я розуміла, що дуже багато людей травмованих, дуже багато людей впадають в відчай, і людям потрібна підтримка. Сьогодні реально дуже важливо підтримувати ментальне здоров'я українців. На жаль, сучасна війна, вона пробуджує в нас стани тривоги, панічних атак. Люди переживають такі страшні часи, і для цього все ж таки вони розуміють про те, що дуже важлива психологічна допомога. Завдяки проєкту Project HOPE в цій лікарні з'явився психолог. Це, звісно, вплинуло і на роботу педіатрів, інших лікарів, тому що ми працюємо взаємопідтримуючи та взаємодопомагаючи один одному. Ну, до речі, наприклад, коли дитячий педіатр звертається до мене, тому що в нього є підлітки, які там мають анорексію. І, звісно, є психологічна причина цієї анорексії. На сьогоднішній день, за 4 місяці моєї роботи, погляди людей, які мешкають тут, на психологію змінились. Люди починають розуміти, що таке ментальне здоров'я, розуміють, що їм потрібна підтримка, тому що іноді дуже важко самостійно справитись з власними емоціями. І навіть коли війна закінчиться, подібні проекти вони будуть дуже актуальними, тому що все ж таки посттравматичні події вони будуть впливати на нас, на наше сприйняття світу, на психологічний стан дорослих та дітей.